Так, це отакий організований смітник.
Яке правильне господарювання.
Зараз нам Тетяна роз...
Але, але красиві.
Красивий, акуратний. Це розкажіть, коли його побудували? Так.
Побудували після окупації вже, тому що минулий був повністю знищений, да.
Знищений. Або звичайні такі е, урни, так?
Звичайний був, да, зелененький такий був, звичайний, ну, як в всіх будинках будували ЖЕКи. От, при- ну, ми його збільшили, тому що не, у нас не вміщалось п'ять контейнерів, зараз вміщається п'ять контейнерів, ще є вільне місце, щоб люди могли пройти, кинути в бак сміття.
Угу, угу. Тобто ви спеціально робили такого розміру, щоб було п'ять контейнерів.
Що п'ять контейнерів.
Це на загальне сміття, так?
Це загальне сміття, так. Да.
Там немає такого для сортування, тільки це.
Немає для сортування.
Угу.
Для сортування плануємо поставити, наша компанія «Екосервіс» нам е, обіцяє е, якось цю провести роботу по встановленню вже таких сучасних контейнерів для роздільного сміття, да, які вони будуть забирати.
Оці, що забирають ваші відходи.
І десь окремо будете ставити?
Ну, десь тут біля смітника, да, щоб, ну, людям було для сортування, да,
Для сортування уже. Угу.
Ну да, тут запахи є.
да.
А хто забирає?
Плануємо, що буде забирати екосервіс. Вони встановлять свої контейнери і самі будуть це вивозити безоплатно.
А це сміття.
А це сміття теж екосервіс.
А куди відвозять, ви знаєте, ні?
Знаємо, на полігони в них не в Бородянку, не хвилюйтесь, полігони в них всі, всі лі- ліцензовані.
А чого? Ага. Угу. Відвозять на ліце. Тобто ви спочатку перевірили, куди вони везуть?
Да, да. Перевірили, да, ліцензії, все у нас є, бумаги всі, і ліцензії теж, копії ліцензії у нас теж є.
Угу. А як ви якось за тендером, чи як ви обирали? От е, порадьте, як тим, хто буде е, обиратися, за якими, за якими принципами обирати е, партнера, які, е, підрядника,
Вони дешевше, що люди.
Знаєте, я просто місцева, <laughs> тому я дуже багато людей знаю, да, тому мені якось не складно в цьому плані було.
які... А, просто знаєте людей. По порядності, по коштах. е, с-
По порядності, по коштах, ну, да, так.
І люди задоволені це, саме цим підрядником.
Люди задоволені, да, задоволені.
Угу.